Доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, 15 жовтня, якщо я не помиляюсь. Хочу цим відео звернутися, <clears throat> опять же ж, до прокуратури, ГПУ, до Національної поліції, до СБУ і всіх небайдужих громадян України. Хочу нагадати ще раз, у нас в селі іде свавілля повним ходом і бездіяльність місцевої влади, і бездіяльність Національної поліції Борисполя, прокуратури і всіх компетентних органів. Значить, шановне, якщо ви не бачите порушення, яке ми звертаємося з 04 також травня місяця, на які законні підстави у нас знімають родючі землі з комунальних пляжів, і десь вже одну кучку, я так розумію, вже намоглись вивезти, то кажу, не вийде. Тут у нас 3,5 тисячі кубов чорнозема питаються зняти. Тобто оцей гадюшник, який ви тут розвели, і оце нормальним людям, які приїжджають до нас, іноді смітять, але будемо привчати трохи, щоб не було цього. То вам скажу, то ми можемо оголосити весь список цей. Хто відповідає за зняття родючої землі, і якщо ви не притягнете їх до відповідальності своїми повноваженнями, то ми, як звичайні громадяни України, як добровольці різних підрозділів, націоналістів і всіх патріотів і інших людей, які не байдуже майбутнє наше, то я вам скажу, відповідальний, тобто за це все несе, по-перше, голова сільської ради Кулінич Тетяна Григорівна. По-друге, є у нас постійна комісія, земельна комісія. І це у нас ось ці люди, будь ласка, Тарановська ОФ, землепорядник, Крикун голова земельної комісії, ну і всі остальные, то есть Утрін, Камендяк, Шевченко, Харлан. То есть перевірити їхнє майно на наявність, звідки у них машини і все решта, і будинки. І по-друге, притягнути їх до відповідальності. Якщо не притягнете ви їх до відповідальності, то ми притягнемо їх по військовому закону. Якщо не діє закон, то діє вулиця. У нас є люди, також є небайдужі люди, які готові це все діло взяти під свій контроль. Майно народне красти ви не будете, тому що ми вам зробимо банду геть. В натурі банду геть таку зробимо, що ви собі не уявляєте, чим це для вас може закінчитися.
Дякую за увагу. Слава нації! Смерть ворогам і смерть всім окупантам, зрадникам. Зрадники повинні бути накарані, покарані і накарані. Повісім всіх вас.